Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні будемо готувати пікантну кукурудзу з м'ясом. Зараз продукти в нас тут всі на столі, їх не так багато і це все доволі елементарно. Ну, тут буде така велика кількість спецій. Це буде дуже смачно. Ми цю страву готуємо, як правило, десь в поході або на риболовлі. Хотів вам показати її на риболовлі, були на вихідні. Піймали отакого облизня. Залило дощем, два рази чуть не змило. Потім готуємо вдома. І що, будемо починати. Є у нас красиві, бриті, миті курячі ноги. Все, щоб так пошвидше. Ми їх зараз е, будемо розпалювати вогнище і обжарювати. І зараз будемо тоді включатися. Ну що, казан наш розігріли, льємо сюди соняшникову олію. Наливаємо так по стіночках, щоб прогрівалась добре в казані. Олія десь попало трохи води, вона теж, мабуть, з рибалки зо мною приїхала. Ну і так, грам сто п'ятдесят налили. Кидаємо наші ноги. Огонь горить, казан кипить, ноги шмаляться, все як положено. Шмалим наші ноги до золотистої скоринки. Отак їх зразу в олію мішнем. І все, хай вони гуляють в казані, а ми з вами підемо і доріжемо все, що нам остальне потрібно. Погнали! Що нам треба? Стандартно, цибулина. Цибулину ріжемо таким кубиком, невеликим, немалим, в казані готуємо. Цибулини штук дві. Хто хоче детально знайти опис цього рецепту, то все буде під відео. Я не знаю, я вам не скажу, чи хтось готував таке, не готував. Ця страва, вона якась прийшла так. Десь, звідкись, зненацька. І, е, здається ж, по-моєму, навіть і на риболовлі, тому що був якийсь там набор е, определенний продуктів. І цей набор продуктів якраз і зробив таку страву. Може там, правда, скільки спецій не було. Моркву ріжемо, хто як любить. Я поріжу такими четверткільцями. О, курка наша там уже співає в казані. Будь здоров.
Так. Зараз доріжемо моркву і будемо бігти до курки, щоб вона не втекла. Готово. Курку нашу підмішали, вона ще не тойво, потім поріжемо перчину. Перчину одну, вона дасть такий специфічний аромат, також поріжемо такими невеликими шматочками. Зараз все підготуємо і тоді будемо тільки вкидати і тіліпати його там. І повірте, в цій страві кукурудза буде з'їдена, а м'ясо залишиться. Ми на прошлій риболовлі кормили лисицю м'ясом, а кукурудзу просили ще. <laughs> Газуємо до нашої курки. Дивіться, наші ноги вже підзолотилися і даємо до них цибулю. Вогонь держимо добрий такий. Нам всі оці овочі та, собственно говоря, і м'ясо, воно нам потрібне тільки для того, щоб в нас вийшла дебеляча підливка під наші пікантніші качани. До речі, колись були на морському узбережжі, і там такий цікавий вислів пролунав, там: хто качанчик погризе, тому ночі повезе. Так що майте на увазі, готуйте таку кукурудзу, корміть кого треба, і все буде окей. Дивіться, казан у нас тут розжарений не на шутку. Того ми зараз зразу даємо сюди моркву. Також десь хвилинку. Буквально. Їхня задача все одно там, ну, не то, щоб там трохи там чи обжариться, чи не обжариться, воно повинно все стати чудернацькою підливкою. Ну от, аромат от жареного м'яса, цибулі, моркви, це щось є неперевершено. Я думаю, що кожен українець, та й не тільки українець так <laughs> знає цей аромат, як воно в казані готується на дровах. Це страшне, це вже нерви зразу починають здавати. Все, даємо сюди наш перець зверху і мішаємо. І я думаю, що хвилини три. Зараз вони поміняються смаками, запахами. І ми будемо їх доводити далі. Тоді й включимо. Дошку не мию. Чого не мию? Тому що помідори зараз теж підуть в ту ж саму підливку. Дивіться, беремо три штуки. Вирізаємо з них гузно. Гузно не хоче вирізатися. Мабуть, хірург без мене і не получився. Ну, то вже такий другий варіант. Дивіться, ріжемо теж кубом.
Шкуру знімати не буду. Готуємо в казані. Хто не любить їсти шкуру з помідора, той знімає. Я люблю. Як сказав гастроентеролог, будемо чистити кишківник. Не знаю, правда чи ні, но шкуру не знімаю. Все, зараз наріжемо помідори і будемо вже біля казана продовжувати готувати нашу пікантну кукурудзу. Дивіться, цибулька наша з морквою, з перчиком вже помінялися смаками, даємо туди помідори наші. Помідори зараз дадуть сік. Буквально п'ять хвилин ми їх обжаримо, щоб з них все вийшло. І будемо формувати нашу підливку. М-м-м, я вже тут стоять не можу, оці судорожні рухи в горлі, це страшне. Так, кинемо. Дивіться, пройшло буквально хвилин там, ну, десять, що помідорчики наші з цибулею випустили скільки соку. Даємо сюди грам п'ятдесят вершкового масла. Кукуруза любить масло і курка любить масло. Отак перемішаємо, воно зробить його так трохи ніжніше і будемо ще доводити. Так, наше масличко розчинилося. Тепер заливаємо сюди та пів літра води. Багато не треба. Так, ждемо, як закипить. Закипить, сформуємо смак нашим качанам. Будемо їх туди класти уже в спеції, в цю підливочку з спеціями. Закривати кришку і йти гулять сорок хвилин, потім відкриваємо і там, ну, я думаю, що там мало хто вдержиться. Дивіться, яка в нас уже краса намалювалася, пахне воно неймовірно. То аромат бешений, тому починаємо формувати нашу оцю таку пікантність кукурудзи. Значить, що в нас є? Сванська сіль. Даємо чайну ложку. Всі, хто не знає, що це таке, шукають в інтернеті. Хто знає, може зробити і сам, якщо не хоче купляти. Даємо аджики сушеної. Також десь чайну ложку.
Оцхо сунелі. Десь чайну ложку. Зараз все накидаємо на такий об'єм, це в принципі нормально. Курка любить кукурму, даємо їй трохи кукурми. І паприки. Трохи чорного перцю меленого. Маю також часничину, отак крупно порізану. Кидаю її сюди. Отак. І куди ж ми без гіркої перчини, всі помнять. Шукають таку, щоб була не репнута. Бо воно буде таке не то, що пікантне, а пікантнюще. Так, зараз ми його трохи колихнемо. Возьмемо ложку, спробуємо. Я думаю, що його треба буде досолити. Трішечки. Зараз я вже не дождусь, як я його буду пробувати. М-м, колір, запах. Це божественно. М-м-м. Солі треба трохи дати. Не таке воно вже й солоне. Даємо ще солі. Буде як зірвак на плові. А може й лучше. Так. Додаємо сюди сушеної зелені. Тут кріп, петрушка і сушена цибуля. Та це взагалі ховайся в жито. Колошматим. Так. Ще проба пера. Воно. До речі, друзі, я замітив, що нас дивиться дуже багато постійних глядачів, ну не підписаних. Давайте поширимо наш український YouTube, підтримаємо, мені стимул буде вам щось новеньке приготувати. Газуємо рубать качани. Дивіться, маємо такі файні качани. Возьмемо ці качани, порубаємо так навпіл, щоб не дуже ламати, отак підрізали. Лусь його. Кіт активізувався, теж, мабуть, качана хоче. Кукурузка молоденька, про те, що хто погризе, кому як повезе, всі помнять, да? Це якась біленька, прямо така. Кузя. Та ну перестань.
Газуємо до нашого казана. І що? Заглядаємо сюди. В носі пахне так, що ноги отнімає. Начинаємо вкладати. Вкладати таково нашу кукурузочку. Таково. Тепер робимо вогонь, робимо самий, щоб він тільки єлі-єлі душа в тілі. І що, Господи благословив, час добрий, щоб все вийшло. Накриваємо кришкою. Діти вже там кричать, що коли вже буде їсти. Робимо мінімальний вогонь, забиваємо на сорок хвилин, все, знімаємо фартух, біжимо, пробуємо. Ну, в общем, цей весь процес покажемо. сорок хвилин гуляємо. Ось і прийшло время доставати вже нашу пікантну кукурузу і пробувати, що ж у нас вийшло. Давайте дивимось сюди. Ви гляньте на ці кольори, якби тут ще передавало цей аромат, то це було б, звісно, ховайся в жито. Тому беремо і накладаємо. Гляньте на цю красу. Я вже не можу дождатися, тому викладаємо і хай трошки очахне, і газуємо пробувати. Все. Друзі, ну і все, дивіться, що у нас вийшло. Ви уявляєте, які тут овочі, м'ясо, он кіт вже з ума сходить, кукурузка. Зараз спробуємо, а потім будемо щось уже розказувати.
Такие сегодня
Як же це не перевершено.
Водичка из капает сразу.
Пікантно, з спеціями.
Я найдет сюда.
Під отаке м'ясце, яке відпадає з кісточки. Це просто не перевершено. Обов'язково приготуйте, спробуйте.
Ай!
Черканіть в комент, кому сподобалось, може, що треба доповнити. Ну, а як, так, як звичайно, лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо, все пишемо коментом. Всім пока.